Привіт всім! Привіт, мої дівчатка, привіт, мої красуньки, привіт, мої б'ютінки. Починається грудень, починається місяць, коли ми вже згадуємо, що скоро буде Новий рік, скоро буде Різдво і, як завжди, це вже традиція. В цей місяць ми з вами відкриваємо адвент-календарі. І в цьому році ми розпочнемо з вами адвентовий грудень з адвент-календаря від сайту NOTINO. Він такий важкенький трошки. Ось такий він. Візуально дуже красивий. Сайт NOTINO – це чеський сайт, це такий, знаєте, сайт <laughs> мультибрендовий і дуже багатогранний, тому що на ньому продаються як дуже такі бюджетні бренди, так і досить елітні, досить люксові. В цьому календарику я сподіваюся, що ми знайдемо щось цікавеньке. І давайте по ціні. Цей календарик зараз на сайті NOTINO коштує 3050 гривень, і сайт нам обіцяє, що наповнення тут ми знайдемо на 5300 гривень. Давайте зазирнемо всередину, перевіримо, порахуємо, чи дійсно воно так. Повинно в нас бути тут 24 відділення, і я вже так розумію, що, скоріш за все, тут буде такий перший в нас шар коробочок, і всередині буде ще другий. І, як завжди, починаємо з першого номера. Це я зараз перший витащу, і третій трошечки впаде. Ну, нічого. І в першому номері ми знаходимо з вами крем, софт-крем від Nivea для тіла. Класичний аромат крема Nivea. Відразу щось таке давнє-давнє пригадалося. Якщо чесно, я дуже давно не використовувала вже крем Nivea. Він завжди такий досить живильний, досить такий плотненький, такий щільненький. Другий номер. Що нам дарує другий номер? Зазирнемо, що тут? І тут в нас від Got to Be сухий шампунь подарує нам свіжість волосся на цілих 48 годин. Поки що тільки один шампунь. Це шампунь від About. Той, що зміг мені продовжити свіжість волосся на один день.
Так що 48 годин така нехіла собі заявочка, побачимо, чи дійсно Got to Be мені допоможе з моїм таким, знаєте, примхливим дуже волоссям. Це в нас був номер 2, тепер номер 3. Так, ось він. Так, ну ладно, хай собі падає, будемо так доставати. Що нам подарує 3 грудня? І це від фірми Gosh рум'яна. Такі ніжні-ніжні рожеві рум'яна. Прикольний колір, трошки прохолодний. Я якраз такі кольори люблю в рум'яшках. Номер 4. Така величенька коробочка. Що там у нас всередині? Тут в нас твердий дезодорант від Rexona. Я досить давно вже не користуюсь такими дезодорантами, такими антиперспірантами різними. З тих пір, ну ви знаєте, з тих пір, як я почала користуватися дезодорантом з iHerb від, господі, рука і молоток, Arm and Hammer. Він повністю натуральний і не викликає ніколи подразнень, а навіть і трошки заспокоює подразнення, то я якось відійшла від цих всіх дезодорантів, від цих всіх антиперспірантів. П'ятий день, і ось він. Так, ці коробочки падають, давайте так буду ставити. Маленький такий легесенький, що нам готує п'ятий день, 5 грудня? А 5 грудня нам підготувало такий сюрпризик у вигляді помади від Rimmel. Такий нюдовий, трошки коричнюватий колір, непоганий, такий трошки прохолодний. Я такі кольори в помадах люблю. Ой, і, до речі, дуже, дуже прикольно пахне. Прям карамелька з дитинства. Мені подобається 5 грудня. Ой, тепер 6 грудня. І ви знаєте, тепер вже у нас 6 грудня, це День Святого Миколая. Що нам підготував День Святого Миколая? Ой, слухайте, такий невеличкий. Ой, такий невеличкий, не маленький, я б сказала. Такий ящичок, така коробочка. І важкенько, давайте дивитися, що там. Ого, тут ще якась коробочка. Від Neogena. Це в нас крем-гель з гіалуроновою кислотою. Слухайте, така нормальна собі баночка. Скільки вона тут містить? О, цілих 50 мл.
Зовсім нічим не пахне. Дуже легка текстура. Відразу відчувається таке приємне-приємне зволоження, легка-легка текстура. Такі креми я дуже люблю. Просто обожнюю, щоб була легка текстура і гарне-гарне зволоження. Так, і який це в нас був? А, Боже, ну да, 6 грудня. Гарний день Святого Миколая. Точно для мене. І тепер ми шукаємо 7 грудня. О, 7 число. Дивіться, який величезний тут пакуночок. Так, щоб у нас все не попадало. Що нам готує 7 число? Ух ти, що це в нас таке? Від Yves Rocher двофазна рідина для змивання макіяжу з очей та губ. Воно дуже гарно змиває макіяж з очей і губ. Це я точно знаю, бо я одного часу так нею користувалася постійно. Ну що ж, непоганий день, непоганий день. Це в нас було 7 число. Тепер ми далі рухаємося до 8-го, і воно теж таке немаленьке. Знаєте, поки що мене радує наповнення, дійсно радує. Такі є не дуже дні, ну так собі. Але є і класні. Ого, нічого собі! А тут в 8 числі ми знаходимо цілу палетку. Палетка від Essence. Ну, я б сказала, що вона з такими, знаєте, осінніми відтінками. Від Essence тіні інколи вообще просто супер, а інколи, ну, геть ніякі. Спробую формулу цих тіней, подивлюсь. Що ж, спробуємо. Це прикольно. Боже, який сьомий день класний. Так, і тепер... Ой, сьомий. Чо сьомий? Господи боже мій, восьмий день. Ну, це вже все. Таня вже... Це тільки восьме число, а вже думки плутаються. Дев'яте. Ой, і теж величезний такий пакуночок. Слухайте, мені подобається, мені дуже подобається. Що тут в нас? Від Syoss олійка для волосся, для сяєння, для такого здорового сяєння волосся. Від Syoss мені, знаєте, такі собі враження. Фарбу я колись купувала для волосся, вона мені геть не сподобалась. Спробую олійку, мало ли, часу пройшло так, знаєте, немало. Може, в них вже і формули змінилися, може, це вже буде якийсь досить непоганий продукт. Спробую, розкажу. Наступний 10-й. Тут же маленький такий. Що там в нас? Помада від Wet n Wild High Shine Brilliance. Сяюча помада. Так, давайте я Попробую зняти наклейку, щоб відкрити цю помаду. От як вони полюбляють оце понаклеювати цих наклейок. Ну, трошки одірвало. Добре. Нічим не пахне помада. Так, і що у нас з кольором? Знову вона така прохолодна, тільки рімель була трошки так з коричневинкою, ця трошки така лілова. Колір мені подобається, до вподоби. Класно, це супер. Так, це зачотик. 11. Ну, ми майже вже перший шар розібрали, майже перший такий поверх з вами повністю освоїли. І що нам готує 11 номер? Давайте зазирнемо, подивимось. Тут якийсь кремчик. Як це читається? Я і німецька мова, я і англійська мова то проблема, а я і німецька мова то зовсім. Божечки, кошечки. Барненген, щось таке. <laughs> Десь так. І навіть перекладач мені видав, що це маленький хлопчик перекладається. Ось так називається бренд, понімаєте? Маленький хлопчик. І що нам підготував цей маленький хлопчик? Відновлювальний крем для рук. Добре, давайте трошечки видавимо, спробуємо. Чи він запакований? Може, він запакований, а я так його... Та ні, начебто ні. О, ні. О, це він просто настільки щільний. Ого. Знову таки, нічим зовсім не пахне. Ви знаєте, для тих, хто страждає алергічними реакціями, от це дуже гарна така косметика. Що в нас був крем від Neogena, він зовсім без запаху, зовсім без аромату. І так само цей крем від маленького хлопчика, бо німецькою я не повторю просто. Класний крем для рук, він досить щільний, але він не масний. Він так гарно зволожує шкіру і не залишає оцієї масної плівки. Номер 12. Ой, все, майже ми перший поверх розібрали. Так, і що нам готує номер 12? Від Physicians Formula. Щось для губ. Боже, як же це розпакувати? Тут якась лопаточка є. Так. Так запаковано все. Спробуй ще розпакувати. Ой, поки відкриєш все це.
Та відкривайся, боже мій. Це масло бальзам для губ. Мені пахне якимось печивом. Якимось печивом і ще чимось. Ну, такий солодкий-солодкий запах. Попереду у нас зима, <laughs> завжди будуть сохнути губи, тому це, ну, дуже доречний номер в нас. Так, і ми майже вже пройшли перший наш поверх. Залишився один номерочок на цьому поверсі. Це номер 13. І що він нам дарує? Від Catrice Plumping Gel Lipstick. Помада для збільшення губ. Колір такий, знаєте, трошки спірний, ну нічого, такий рожевенький. Рожевий-рожевий такий. Я спокійно відношуся до пламперів, тому я думаю, все буде окей. Єдине, що спробую колір. Так, трошки сумніваюсь, не дуже мій колір. Ну, а в принципі, норм. Так, ну і що? Другий поверх. 14 номер. І теж він в нас такий немаленький, але легенький. Що в нас там? Від Pau Pau це в нас бальзам для губ. Від Pau Pau у мене не був бальзамчик для губ, давненько, правда, і в такій червоненькій тубі. Це в зелененькій. Давайте свою. Ну, в мене тут так стільки запахів. Може, на цю руку, щоб відчути, якщо там запах якийсь є. Це їх класичний такий бальзам. У них завжди такі, знаєте, дуже жирненькі такі бальзамчики. Взагалі нічим не пахне. Я, до речі, вже не пам'ятаю, так давно використовувала в червоній тубі чимось пах бальзам чи ні. Щось я вже навіть і не пам'ятаю, бо дуже давно було. Але бальзамчик, я пам'ятаю, що мені подобався. Да, він такий жирненький, але губи він відновлював дуже непогано. 15 номер. Ось він. Намагаюся його вийняти, так щоб і вам було видно. Боже, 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 я тут все зараз розрушу просто. Так, в 15 номері нас чекає знову Physicians Formula, і це хайлайтер. Хайлайтер, я так розумію, в їх класичній запеченій формулі. Як завжди, щось з Physicians Formula я ніяк не можу нічого вийняти.
Головне нічого не зламати. Тут в нас є ось така щіточка, якою я ніколи не користуюсь, бо вона просто <laughs> така жорстка, така неприємна, ні, явно не для мене. Ну і всередині дзеркальце. Дзеркальце таке більш-менш нормальна. Щіточка, звісно, така не до чого. Давайте подивимось на хайлайтер. Ну, хайлайтер, знаєте, для мене досить темний. Може, як тіні, бо як хайлайтер це для мене буде занадто. Не така в мене темна шкіра, <laughs> щоб використовувати саме такий хайлайтер. Добре, це навіть ближче до бронзера, <laughs> ніж до хайлайтера, скажімо так, знаєте, такий сяючий-сяючий бронзер. Яка у нас наступна циферка? Що у нас за число наступне? 16. Ой, 16 щось, ну, взагалі таке манюське. І що це тут може бути в такому маленькому пакуванні? Ну, тут ви знаєте, це туш від Eveline Cosmetics, туш Verite. На жаль, я якось з тушами від Eveline не дуже подружилася, чогось мені ці туші не підходять. Моїм віям ці туші не підходять. В них якась така формула, що дуже швидко опускаються мої вії. Хоча я знаю, що це бестселер в них, і дуже багатьом ця туш, не знаю, у фаворитах, можна так, дуже у багатьох ця туш в фаворитах. Ну, тут трошки повз мене, ну нічого. Однак все одно продукт досить непоганий. 18-й, правильно? Ні, зачекайте, ось все величезне 17-й. Щось я вже поспішаю, задивилася на 8. Ой, який він. Так, 21-й падає. Давайте ми його трошки вниз складемо. Такі, знаєте, важкенькі. А що це тут таке? Що це у нас таке? Ого! <laughs> Я, здається, знаю. Це так, 150 мл крему від Dove. Ой, слухайте, як він класно пахне. Я давно-давно не користувалася ніякими кремами від Dove. І навіть не думала, що вони настільки змінилися. Для мене якось, знаєте, Nivea, Dove давним-давно і щось однакове було. А тут набагато легша текстура. І такий класний запах, знаєте, запах свіжості.
Оце для мене здивування, чесно. Величезне здивування. Я навіть не думала, що мені сподобається <laughs> крем від Dove, чесно і відверто. Ну, клас. Слухайте, бачите, треба повертатись до, як вважається, знайомого знайомого, бо формули міняються, бренди далі рухаються і можуть бути такі приємні здивування. Добре. 18 номер, ну майже, майже ми добралися вже до Різдва, вже так стукає Різдво нам в двері. І що нам готує 18 номер? Це, ага, <laughs> це вазелін від фірми Вазелін. Зволожуючий вазелін для шкіри. Чим я ніколи не користувалася, це саме ось цим. Я знаю, що в Штатах дуже, знаєте, популярна ця марка, нічим зовсім не пахне. Такий жирненький, такий масний, <laughs> я б сказала. Тут я не знаю, <laughs> для мене це ось таке, що я не впевнена, що я буду використовувати, ну чому б і ні, хай буде. Так, і зовсім-зовсім мало нам залишилося, і достаємо ми ось цей 19-й номер. Дивіться, який він величезний, і що нам готує <laughs> 19-й величезний номер готує нам невеличке пакування. Цікаво так, знаєте, вибір такого великого пакуночку для ось такого маленького якогось продуктику. Так, що це в нас таке? Олія для ванни від фірми Kneipp. Цвіт мигдалю. Давайте понюхаємо, чим пахне ця олія. Боже, який запах! Який чудовий аромат! Класний аромат, такий тонкий-тонкий аромат мигдалю. Знаєте, <laughs> напевне, манюньке, бо воно не таке дешеве, я б сказала, тут всього-навсього 20 мл. Але причудовий запах, просто, просто божественний запах. Дуже, ой, так, не загубить. Дуже мені подобається. Класна олія. І 20 число, що нам готує? Знову великий пакунок, але дуже легкий, і я так думаю, що там буде знову ще маленьке щось. Тут в нас бальзам для губ від Labella. Навіть не бальзам, а блиск для губ. Він повністю прозорий.
Пахне солоденькою якоюсь карамелькою, солоденькою якоюсь цукерочкою. Так, добре. 21 номер. 21, 21, 21. Ось такий. Боже, який 24-й величезний. Я так сподіваюся, там щось гарнює. 21-й не дуже великий. Що в нас тут? Якщо чесно, цьому я не дуже радію. Це лак від Nobea. В минулому році з вами разом розкривала адвент-календар від Nobea саме з їх лаками. Якісь вони трошки специфічні, він важкий в нанесенні. На моїх нігтях він дуже довго засухав, довго треба було чекати, і не завжди потім він нормально тримався. Тому ось ці лаки мені не сподобались. Так, для мене це такий день не дуже, скажімо так. Ну, добре, ну, це може бути <laughs> просто для мене. Комусь, може, ці лаки подобаються. Тут, знаєте, все чисто індивідуально. І залишилося вже зовсім трошки, рухаємося, 22 число. Я вже бачу там, що це якийсь олівчик. Олівчик для очей від фірми, від бренду Puro Bio. Ось такий класичний, просто чорний відтіночок, класичний олівчик в дереві. Майже все. 23 номер, і далі вже фінал, і далі вже величезний 24-й. Що нас там чекає? А поки що роздивляюся, що в нас в 23-му. Від Nature Box це в нас такий твердий шампунь. Не користувалася ні разу ще я твердими шампунями. Спробую, навіть дуже цікаво. Якась така отдушечка є, така, ну, непогана. Він з аргановою олією, повинен гарно доглядати за волоссям, так, промивати його дуже делікатно, я б так сказала. Спробую. 99% тут натуральних інгредієнтів з натуральною аргановою олією. Спробую. Ну і що? Останній, фінальний, 24 номер. Я ж розстроїлась, я взяла, а воно таке легке, майже невагоме. Боже, що там зовсім якась ерунда чи що? Гіалуронова терапія. <laughs> Ой, Боже, це в нас сироватка для обличчя з гіалуроновою кислотою. Повне відновлення обличчя за 14 днів. Від Дермакол. <laughs> Не знаю, я якось так до Дермакол фірми.
Можна сказати, не зовсім з повагою відносилася. Колись в мене був від них тональний крем, тональний засіб, який там свого часу просто був супер-мега популярний, і він мені не дуже сподобався, тому якось так, знаєте, з дермаколом я не дуже дружу. Ну, може, тут дійсно буде класнюча сироватка. Досить непогано зволожує, класно зволожує шкіру. <laughs> Мене вже, якщо порівняти обидві руки, так одну з одною, то ця така, знаєте, м'якенька, зволожена, а ця яка є, така є. Ну, добре. Я щось думала, що в 24-му номері буде щось більш грандіозне, хоча, може, це щось дійсно зараз грандіозне, а я просто, знаєте, не дуже в темі. <laughs> Може і так. Давайте ж роздивимось все, що ми з вами тут отримали. Я б сказала, що, знаєте, досить непогане наповнення, так, досить таке збалансоване. Є в нас і декоративні засоби, причому, так, знаєте, декоративні засоби, що можна навіть такий якийсь образ зробити, макіяж зробити, декілька помад, блиск, туш для вій, ціла палетка, хайлайтер, ну, <laughs> для мене більш бронзер, ну, хай буде рум'яшки. Класно. І далі подивіться, далі, якщо подивитись на догляд, то в нас є засоби і для тіла, і для обличчя, і для волосся, і для рук крем, і навіть сироватка, навіть сухий шампунь, що якщо в нас буде щось негаразд з волоссям, то швиденько привести його до ладу. Наповнення мені по гармонійності подобається. Дуже непогане. Так, якісь продуктики є, які особисто мені не підходять, але це, знаєте, завжди така тема. <laughs> Косметика – це завжди така тема дуже-дуже особиста, тому, знаєте, мені не підходить, іншому комусь підходить. Все одно, відверто, цей адвент досить таки непоганий. А тепер давайте ж перевіримо, бо нам Notino обіцяло, що наповнення цього адвенту буде складати 5300 гривень. Я перерахувала все, що тут в нас знаходиться на столі, все це наповнення. Не всі продукти я змогла знайти на сайті Notino, і якісь продукти я шукала по іншим сайтам. Перерахувала все, і в мене вийшла трошки менша сума. В мене вийшло, що це все наповнення Коштує 4930 гривень. А я нагадаю, цей календарик зараз коштує на сайті NOTINO 3050 гривень, тобто наповнення цього календаря перевершує його вартість на цілих 1880 гривень. І це, до речі, дуже непогано. Я вважаю, що в цій коробочці нас чекав, ну, такий котик-муркотик. А як ви вважаєте, що ви скажете? Вам сподобалось, не сподобалось? Чи вас задовольнило б оце наповнення? Напишіть мені в коментарях. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Кому воно сподобалось, кому воно було корисно, будь ласка, поставте вподобаєчки. А я з вами прощаюся. До нової зустрічі в наступному відео. Па-па!